Якби мені потрібен був дизайн-проєкт, і я двадцять років не розробляла дизайн-проекти, за якими ж трьома пунктами я би шукала собі дизайн-студію? По-перше, на що би я звернула увагу, це на технічні креслення. Вони мають бути розроблені дуже детально, мають стояти всі розміри, мають бути всі виносні елементи, має бути план електрики, сантехніки, підлоги, стелі та розгортки всіх стін. По-друге, у дизайн-проекті має бути таблиця специфікації. Тобто це прописані всі елементи, всі комплектуючі, люстри, меблі, які були використані у візуалізації, щоб вони були всі виписані в спеціальну таблицю, яка називається специфікацією. По-третє, я би обирала студію, яка виконує безпосередньо ремонт під ключ. Тобто це команда, дизайнери, спеціалісти по ремонту, які виконують ремонт, вони обговорюють це в колективі, і дизайнери, архітектори, які працюють над дизайн-проектом, на досвіді знають, як це буде реалізовано в подальшому проекті. Отож, обирайте собі студію, яка зможе вам розробити дизайн-проект, який ви зможете в подальшому реалізувати або самостійно, або з тією студією, яка вам розробила дизайн-проект, і ви зможете в подальшому реалізувати його під ключ.